Хочу зробити свою власну колекцію і запустити свій бренд. Від побудови першого лекала до власної колекції. Тільки практичні методики і технології. Саме для допомоги тобі у реалізації дизайнерських твоїх ідей була створена студія три D Fashion.
Привіт.
Це професійний швейний простір у швейної експертки, живе навчання, розробка лекал одягу, технології пошиття будь-якого дизайнерського задуму, сукні, корсети, жакети, піджаки, жилети, тренчі, пальто, екошуби, комбінезони, все у твоєму власному стилі. Приєднуйся до швейного всесвіту і здійснюй свою мрію від ідеї до власного бренду. Якщо ти хочеш стати професіоналом у швейному просторі, то долучайся за посиланням на безкоштовний пробний урок з побудови базового лекала трусиків-сліпів. Зроби своє перше базове лекало, зроби перший крок до здійснення мрії, створення колекції для власного бренду. Приєднуйся до унікального курсу для створення саме твоєї власної колекції за твоїм власним задумом.